Маскувальні сітки для бійців АТО плетуть тернопільські студенти. Акцію провели за підтримки Тернопільського обласного осередку партії блоку Петра Порошенка «Солідарність». На виготовлення однієї за умови, якщо її плетуть двадцять людей, витрачають близько шести годин. Час для такої роботи молоді люди знаходять під час перерви або після пар. Кажуть, плетіння їх згуртовує. Вони спілкуються один з одним, співають пісень та, найголовніше, знають, що роблять вагомий вклад для підтримки наших захисників.
Нам весело разом плести, і десь то якась зміна діяльності, і нам подобається, бо це корисна справа. І ми знаємо, що це важливо, кожен день відправляємо добровольців на схід.
Ще щодо сітки, плести її надзвичайно просто. Думаю, кожному зрозумілий цей процес, але в кожного виникають проблеми, оскільки зазвичай ми бачимо заводську сітку, яка набагато рідкіша. Ця сітка густа, тож зазвичай ми її плетемо, оскільки я точно плів на початку її дуже рідкою, а зараз вже плету її густо. Кольори, звичайно, така випалена солома. І ще додатково, звичайно, оскільки тканини не так багато, ми ще беремо якусь зелену, таку, можливо, трохи бордову.
Маскувальні сітки, що відправляють в зону АТО, студенти плетуть не вперше. Почали це робити на початку весни дві тисячі п'ятнадцятого року. З того часу на схід передали більше чотири тисячі квадратних метрів. Тобто цими сітками одночасно можна накрити сто п'ятдесят бе те ерів, каже доцент кафедри стародавньої та середньовічної історії Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Володимир Кіцак.
Кожна така реальна сітка накриває це більше тридцяти квадратних метрів, накриває один Б Т Р. Ми сподіваємося, що наші сітки реально поможуть. У всякому разі, ті хлопці з сорок четвертої, які ними накривають гармати, і з вісімдесятки Б Т Р, і Хаммери, і з двадцять четвертої бригади танки накриті, всі говорять, що сітки підходять і підходять ідеально, не вигорають, доволі легкі, нормального розміру. Ну, правда, на гармати доведеться три зв'язувати, на кунги теж три штуки зв'язуються, ну, але тим не менше. Відзиваються найкраще і говорять, що сітки такі, які дійсно придатні до використання, і дійсно їх з безпілотника з трьохсот-чотирьохсот метрів вони зливаються з місцевістю.
Ініціативу студентів допомогти захисникам підтримують представники блоку Петра Порошенка «Солідарність». Зокрема, вони оплатили матеріали, основу під сітки та їхню доставку на схід.
Це вже не перша наша співпраця з історичним факультетом. Дуже приємно, що ті люди, які завтра підуть в школи дітей вчити історію, те, що було в минулому, не з підручників, не з карт, а з власного досвіду, будуть розказувати те, що вони робили для того, щоб Україна, власне, стала незалежною і перемогла цю російську агресію, яка є зараз у нас на Сході.